Скажіть, чи вистачає вам грошей для комфортного життя?
А, доброго дня. <laughs> Ну, как сказать, сколько бы их ни было, да.
Або, або яка приблизна сума для вас була б комфортною, щоб задовольнити хоча б всі базові потреби?
Да. Так, базові потреби, ну, давайте тысяч пятьдесят гривен в месяц. Ну, да. Вот так, ну да. Да, на мене одно. Та ще плюс, плюс он.
Чи вистачає вам грошей для того, щоб жити комфортно?
Вистачає отако зверху.
Ну, якщо по-скромному, тисяч двадцять. Все, я на пенсії і вимушена піти на роботу. Працюю зараз. Посиділа п'ять років на пенсії. Неможливо.
Ну, мені вистачає, а вам?
Плюс-мінус. В принципі.
Плюс-мінус. А які ви гроші вважаєте, сума грошей, яка би вам, як жінці, такій симпатичній, вистачило б на місяць, наприклад? Зарплата. І в- яка у нас велика, що це нескромне питання таке, наскільки велика у вас?
На базові мені потреби вистачає.
А чи не здається,
Ми просто цікавимося думкою населення і, в принципі, тим, чи вистачає людям грошей на хоча б базові потреби.
е, середньостатистичний буковинець сьогодні, і я можу сказати навіть українець, м, офіційно не може заробити багато грошей. Він може заробити тільки на прожитковий мінімум. Тобто та зарплата, яку отримують сьогодні державники на низьких таких посадах різних, да, вони фактично а, рабські ціни для рабів, оплата рабів, тобто прохарчуватись і дати можливість людині заплатити за комунальні послуги, тому що держава все одно їх візьме.
Дві п'ятсот сімдесят, як ви думаєте?
Я думаю, що навряд.
Ну,
Там квартира, комуналка, їжа, одяг, взуття, от в такому плані, от якщо плюс-мінус хоча б такі закрити.
ну, на даному етапі я не можу собі цього дозволити. Тому я не маю можливості вам відповісти на ваше
Ні, не вистачає.
А от скільки було б достатньо, аби хоча б закрити всі базові потреби?
Я навіть не знаю, бо життя дуже дороге. Я жалію наш, наш український народ. Люди не можуть, не лікуються, помирають, не відказують від хіміотерапії, бо не можуть за що заплатити. В селі померли молоді жінки. Е, рак груді, не пішли на хіміотерапію і померли. Не вистачає, треба, щоб е, там наверху думали за людей, а не жирували отако. Бо бідний народ пропадає, все на плечах отут.
Так.
Ну, звичайно, не вистачає. Три шістсот – це нічого. Абсолютно нічого.
Скільки, в принципі, плюс-мінус вам було б достатньо, аби хоча б перекрити базові потреби?
Ну, порахуйте самі, якщо в мене на ліки йде пожиттєво, я приймаю ліки, і йде не менше трьох тисяч, плюс комунальні послуги півтора-дві тисячі, плюс щось і поїсти треба, і одягнутися.
Хоча б сім-вісім тисяч, хоча б, щоб вижити. А так, звичайно, ні. Але є діти, допомагають.